І всім привіт, мої дорогі друзі, з вами я, KoTomiNaTor UA, та сьогодні вийшло оновлення. А, та хочу вам сказати, що оновлення вийшло не сьогодні, а вчора для айфонів. А чому для айфонів ще, ну, не зрозуміло, тому що розраб ніколи не випускав оновлення тільки в-, спершу для айфонів. Але оновлення все ж таки вийшло. Та додали немало, немало чого крутого. Ну а перед початком, як ми почнемо дивитися, не забудьте підписатися та поставити лайк. Тому що в мене вже було п'ятсот підписників, але зараз, зараз десь чотириста вісімдесят. Та тому я хочу собі знову п'ятсот підписників. Ну, друзі, а ми погнали до теми цього ролика. По-перше, додали карту Вестерн. Е, та, та це тільки одна карта, та вона дуже крута. Пам'ятаєте, коли додала спершу Big Farm тільки на iPhone, вона була теж така пропрацьована, було все на ній так, ем, такі маленькі деталі. Я наді... я сподіваюся, що розраб не буде робити цього з цією картою, тому що вона... Я застряг в даху. Так, тут немало багів, тому що, дивіться, просто пропадає будівля. Ну а к чому я? Тут теж є ось така залізнична дорога. Та хочу вам показати пасхалки. Пасхалок тут, ну, не те, щоб мало їх, ну, середнє десь. Та, до, до речі, послухайте, як ці двері відкриваються. Прикольно. Та так, це якась нова механіка. Та ще таке є, якщо зайти к шерифу. Так, так, не тут. Десь тут, ось тут. Дивіться, тут якщо зайти в цю клітку, вона закроється. Та з неї вже не вийти, треба тільки брати портали. О, до речі, тут можна тепер приближати предмети. Е, на жаль, це не, не збільшувати предмети, а було б прикольно, ти мог би зробити один гігантський портал на всю карту, та ти мог, міг просто зайти туди. А так, щоб знайти першу пасхалку, нам треба зменшитися.
Ось я зменшився, та нам треба піти до цього. І до цього, до цієї будівлі. Ось ми заходимо, та в цій будівлі повинно бути чотири кровати, ліжка. Та ми бачимо тут секретний скін на Чікена. Такий ковбойський бачу. Е, так, та переходимо до наступної пасхалки. О, друзі, поки я тут йшов до порталу зменшення, це дуже мені щось нагадує. А щоб знайти наступну пасхалку, нам треба долетіти до цієї скали. Так, зараз я візьму ось такий літак, та треба туди долетіти, та там буде одна пасхалка. Ось, коротше, я долетів, та десь тут, ось, бачите, там щось біле. Зараз я під'їду туди. А, підлечу. Я, от, ось він, бачите, це кісточка, та я її не заспавнив. Якщо б я її заспавнив, ось дивіться, вона дуже сильно відрізняється від цієї кісточки. Ну я її не спавнив. Ось, на нас напав е, черв'як. Та він нас вбив, та він з'явився у нас в інвентарі як моб. Прикольно. Е, ще я так бачу, що... А, точно, нові предмети додали. А, анімації. Коротше, друзі, тут додали ось таку ось анімацію. Я не знаю, к чому вона, але я думаю, ви вже всі знаєте. Так, а наступна, ну, це просто якийсь піратський танець. Так, а ще одна це повітряні кульки, але, на жаль, ці повітряні кульки не... Типу, ну, якщо ти падаєш, то ти падаєш дуже... Ну, ну, ви поняли, к чому я. Ну, типу, щоб ти падав трішки, ну, повільніше. Ось, так я це хотів сказати. Та ще додали ось такий ось молот, який може реально бити. Дивіться. А це не якийсь там мій друг на сервері. Ось, бачите, я тут сам, та воно б'є все. Ну, це дуже сильна штука, вона вб'є все. Ось, наприклад, цей черв'як, він зараз ваншотнеться. Так, акуратно. Ні, він не вас, він не ваншотнувся, але зараз я заспавню ось Джамбо Джоша, наприклад, та він, ось, бачите, він, він помер, але я теж помер. Ось, друзі. Та ще предмети я хотів вам показати. Так, а з предметів нам додали ось тут, я думаю, що ви знаєте, що таке. Це такий, ну, популярний мем був. Так, а ще додали нам такий телевізор, там, де є ось це. Я не знаю, що це таке, але я його вимкнув, і він більше не працює. Ось. Ще додали нам... Зараз знайду це. А тут теж, я думаю, є. Зараз зачекайте. Ось.
Ну, <laughs> я думаю, ви вже зрозуміли, е, що це тут таке. Це просто містер Дурка, але трошечки другий та з обличчям Чікена. Добре, та ще додалось такий ось літак, але, друзі, я, я не розумію, чому. Дивіться, бачите, в мене ось, наприклад, цей, цей танк такий. Він в мене був розблокований, але розлав, розраб його заблокував. Ще додали, друзі, нових манекенів. Ось це був в нас раніше чікен манікен, тепер у нас є цип, ципчик такий, е, заяць, кіт та свиня. Ось тепер майже всі в зборі, тільки заважає, тільки треба додати цього дракончика, е, якусь панду, не знаю, та буде все, всі, ну, зоопарк, коротше. Ну, друзі, я думаю, що це все. Так, це все. Ну, якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підтримати мене лайками. Та до зустрічі, друзі! Побачимося в наступному ролику.